Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Львів зупинився. До міста з'їхались політики, військові, тисячі громадян, щоб провести в останню путь Андрія Парубія. Храм був переповнений людьми. Натовп заповнив площу навколо. З вікон навколишніх будівель звисали чорні прапори. Церемонія прощання перетворилась на події загальнонаціонального масштабу, де траур поєднався з політичними сигналами, які вже не приховували. Серед присутніх були народні депутати від Євросолідарності. Приїхав екс-президент Петро Порошенко з дружиною, разом із ним Юрій Луценко, Олександр Турчинов і інші представники партії. Їхня присутність була очікуваною. Парубій був одним із тих, хто творив українську державність. Найскладніші роки біля труни стояла також делегація від «Батьківщини», яку очолювала Тимошенко. Її сльози біля труни стали символом скорботи, але й викликали хвилю коментарів в суспільстві. Свідки зазначили, що Юлії Володимирівні стало зле від спеки і тиску у переповненому храмі. Охорона вивела її на свіже повітря, але головною темою обговорень стала відсутність представників «Слуги народу». Зеленський і Єрмак не приїхала, і з сторони фракції було лише кілька малопомітних депутатів. Втім, керівництво Ради все ж приїхало. Стефанчук, Корнієнко були на похороні, але не було більшості слуг. Це викликало хвилю обурення в соцмережах. Одразу почали порівнювати їхні жалобні пости у мережі з фактичним ігнором церемонії. В інтернеті співчувають, у житті ігнорують, писали користувачі. Для багатьох це стало свідченням політичного цинізму. Найбільш показовою була реакція військових. Колишній головнокомандувач Валерій Залужний, перебуваючи за кордоном із робочим візитом, не зміг приїхати, але надіслав траурний вінок із заявою, яку процитували в храмі. Він жив діями, а не словами, місією, а не посадами, Україною, яка була в його серці. Його життя – це нагадування всім нам: незалежність тримається не на промовах, а на тих, хто готовий віддати все за неї. Україна сьогодні прощається з Андрієм Парубієм, патріотом і державником, людиною, яка завжди йшла туди, де вирішувалась доля країни. Велика втрата для нас всіх, вічна пам'ять, найщиріші співчуття рідним. Слідство тим часом не зупинялося. Вбивця Парубія продовжував давати свідчення і за інформацією з джерел почав вказувати на можливих спільників. Керівник ес бе у Василь Малюк пообіцяв, що всі, хто мав стосунок до злочину, будуть знайдені і покарані. Перевіряються всі версії, опитуються сусіди, рідні, колишні знайомі затриманого. За словами правоохоронців, навіть дружину підозрюваного допитала на предмет знання про підготовку замаху. Слідство не виключає, що у справі діяла мережа кротів, яка передавала інформацію російським спецслужбам. Львівські вулиці в той день були переповнені. Люди стояли з портретами Парубія, дехто тримав українські прапори з чорними стрічками. Відчувалася атмосфера єдності і гніву водночас. Говорили не лише про втрату, але й про необхідність відповіді ворогу і пошуку зрадників, які допомагали організувати цей злочин. Аналітика похорон Андрія Парубія став одною з національної трагедій. Аналітика похорон Андрія Парубія став одночасно національною трагедією і політичним маркером. Він показав лінії розколу владі, став випробуванням для суспільства і сигналом для силових структур. Присутність Є С і «Батьківщини» символізувала спадкоємність і повагу до державотворчої ролі Парубія, тоді як ігнорування з боку слуг народу було сприйнято як свідомий жест байдужості. Заява Залужного стала голосом армії.
Нагадуванням, що незалежність тримається на діях, а не на словах. Ес бе у отримало карт-бланш на жорсткі кроки проти зрадників. Суспільство очікує результатів. Вбивство Парубія перетворилось на політичний водорозділ. Для когось момент єдності, для когось точку неповернення, але головне – це ще один доказ того, що війна триває не лише на фронті, а й в тилу, і жоден удар ворога не залишиться без відповіді. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.